Так, всім добрий день. Заїхав до нас такий велосипед, як бренд Bulls, в десятці кращий у світі, німецький бренд, дев'ятнадцята рама, двадцять восьмі колеса, алюмінієва рама, в районі метр сімдесят, метр вісімдесят на ріст, дуже в гарному стані. Shimano, Alivio, Шимановський шатун, впереді шимановські перекидочки, тормоза шимановські. Добавити ще якісь крила, буде взагалі бомба, і педалі хороші алюмінієві, сідло добротне шкіряне, дивіться, по стану. Резина швальба плюс, непробивна, можна їздити по колючках, по стіклах, антиприкол. Вилучка Сантор, амортизаційна, гарно дуже працює, гідравлічна. Шимановські монетки. Серворуль бус, можна, бачите, регулювати наклони. По рамі дуже гарно, дуже гарно по рамі. Резина що передня, що задня, в гарному стані. Когось буде така лялечка цікавити, то пишіть, бачите, то є ще амортизаційна стоечка, яка глушить вібрацію по тазу і позвоночнику. Ось буде така лялечка цікава, то заходьте на сайт rower крапка in крапка ua або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик.